В основному зараз я звертаюся знову ж до людей, які проходять біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Я би хотів би, щоб ви приєдналися до нашої акції, тому що, ще раз говорю, це важливо. Ваше мовчання, воно пізніше приводить до дуже поганих наслідків. Не мовчіть, полон вбиває. Не мовчіть, полон вбиває!
Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває!